Всім привіт! Рада вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні у нас середа. Звісно, почалися в АТБ акції, і я туди пішла, дещо прикупила по акціям. І хочу поділитися своєю закупкою. Першим ділом, що я купила, ось такий сімейний хліб, пшеничний хліб. Сподобався, тато мій ось такий бере, і я у тата спробувала, і він мені сподобався. Тому взяла такий хлібчик. 18 гривень 90 копійок. Ось таке ще взяла молоко яготинське. Воно було по акції 34 гривні 40 копійок. Тут 900, здається, мілілітрів. Так, 900 мл і 3,2% жирності. Далі взяла ось таку цукрову пудру, хоча я недавно брала, але вона ця була по акції, тому я вирішила взяти тут 200 грамів і коштує така пудра 10 гривень 10 копійок. Далі ось такі макарони взяла. Вони зараз по акції, але не всі йдуть макарони, такі, ось такі є, ну, пару видів там йде. Такі макарони коштують 39 гривень 90 копійок, тут 500 грамів. Взяла капусту брокколі своєї лінії, вона була без акції, але в мене дочка полюбляє її, тому вирішила взяти 400 грамів, 69 гривень 40 копійок. Ще взяла ось таку консерву лосось, так, 120 грамів, фірма Банга, здається, так, правильно. Вона коштує 68 гривень 90 копійок, але на неї була знижка майже 15 гривень, це дуже добре, тому вирішили взяти. Так, сказала, 120 грамів. Ще взяла ось такі консерви, ну це не консерва, це пресерви рибний оселедець, своя лінія. В принципі, дуже смачна, вона тут у нас є 180 грамів і по акції коштувала 40 гривень 80 копійок. Ще взяла ось такий сирочок дитячий. Подобаються такі сирочки, 19 гривень 80 копійок. Взяла два штучки. Ще взяла так, ковбаски, взяла ці кабанчоси, чи кабаноси, кабанос, правильно, кабанос. Ось така.
Так, тут свинина зі свинини з ароматом бекону копченого. Так, ну ось такі. Тут у нас 60 грамів, але вони були по акції, тому вирішила взяти 44 гривні 50 копійок, і у мене ще йшла додаткова знижка. Взяла дріжджі, ось такі львівські. Ну, збираюся пекти пасхи, дай Боже, щоб у мене все вийшло. І вони були по акції, тому вирішила взяти 12 гривень 50 копійок. Мені потрібно дві такі упаковки, тому і взяла дві. Моркву взяла, розумний вибір. Подобається вона мені. На жаль, вона була без акції, 32 гривні 50 копійок. Тут у нас 350 грамів. Так, що ще взяла? Батончики, це дочка взяла ось такі. Вона пробує, що їй подобається, частенько бере собі. Ось такі. Це з смаком карамелі і, напевно, смаком кави. Такі батончики коштують 13 гривень 90 копійок. Капусту ранню взяла. У нас 39 гривень 95 копійок, ну майже 40 гривень така капусточка. Непогана капуста була, тому вирішила взяти. Майонез був по акції ось такий щедро. Дуже подобається мені такий майонез. Раніше я купляла Олком, а тепер беру тільки такий. 400 грамів, 35 гривень 90 копійок. Ковбаску взяла ось таку Венеція. Майонез упав. Ось така. Так, тут у нас 42 гривні 90 копійок. У мене ще була додаткова знижка. Чай взяла Ловаре. Багато знижок на чай такий в пакетиках, тому хто кому, знаєте, тут зручно, що можна почитати, що сюди входить. Тут надпис, от бачите, є 25 пакетиків, 41 гривня 90 копійок. І ще йшла додаткова знижка, бо в мене карта АТБ. Хто полюбляє такий чай, йдіть, беріть, там різні види таких чаїв по акції. Так, ще що взяла? Корм «Своя лінія», ось такий взяла. Він був по 11 гривень 50 копійок. Садочок, до речі, сок, ну це нектар по акції з різними смаками, можете йти купляти 29 гривень 60 копійок. Дочка взяла ось такий огірок. Огірок нам вийшов на 18 гривень майже. Цибульку ріпчасту взяла ось таку на 5,54, а за кілограм 16 гривень 49 копійок. І кукуруза була по акції, і горошок. Але ми горошок не дуже, знаєте, полюбляємо, то взяли тільки кукурузку. Ось така 38 гривень 90 копійок. І ще в мене йшла додаткова знижка. Ну, начебто нічого не пропустила, все сказала, що купили в АТБ. Далі я зайшла в Галю Балувана, купила ось такі картопляні зрази з м'ясом. Вони дуже смачні. Ну, так, іноді Галю Балувану, ну, ходжу, купляю. Так, далі взяла сирники звичайні, без нічого. Хотіла взяти з карамеллю, на жаль, їх не було. І взяла ще останні такі покупкою вареники з картоплею, дуже теж смачні, дуже мені подобається звідти. Тому взяла три позиції, взяла з Галі Балуваної. Зараз це все буду ставити на місця, а вам бажаю приємних і бюджетних покупок в АТБ.
Потроху наводжу порядок на кухні, і сьогодні мені треба тут розібрати поличку, де стоять крупи. В принципі, вона організована, мені подобається як. Є контейнери, де я зберігаю крупи, їм вже багато років, але вони справляються зі своєю функцією, вони зручні, тому я їх, в принципі, і не міняю. Поміняю в цій поличці тільки підкладку, тому що я купила в Аврорі, вони мені подобаються, класно справляються з функцією своєю, не сковзає нічого, і вони мені більш подобаються, що у мене до цього були. Тим паче в них ціна така дуже-дуже бюджетна. Контейнери сьогодні не мила, тому що коли закінчується крупа, я обов'язково його гарнесенько промиваю в посудомийній машині. Навела тут порядок на всіх поличках, тому у мене з цим ящиком все добре, тому буду переходити в іншу зону прибирання, і це біля вікна. Все звідси я прибираю, вирішила все-таки помити вікно, тому що, знаєте, такий ось перший бруд на вікні, його дуже багато після зими, після осені, тепер весна, дощі були. Я знаю, що дощі ще будуть, тому, знаєте, я такий перший пил звідси прибрала, а потім буду його мити не один раз, тому що влітку я тут вікно частенько мию. Бруду було дуже багато, то я тут протерла, а потім все-таки вирішила обійти вікно і помити з цієї сторони. Ну, так зручніше, і я бачу, де є той самий бруд. В мене перший розчин з доместосом, тому що бруд і на вікнах був, і на рамах, а доместос це все видаляє за лічені секунди. А потім я вже беру засіб для миття скла, для миття вікон, і він мені дуже-дуже допомагає. Цей засіб я купляла в магазині Аврорі, він бюджетний і непогано справляється з своєю функцією, тому не бачу сенсу переплачувати, знаєте, і купляти якісь засоби дорожче. І тим паче я це вікно, мию тут частенько. Потім я переходжу до столешні, беру таку свою щіточку, і тут у мене є такі два отвори для батареї, тому там западає бруд. А мені ця щіточка дуже допомагає, тому що вона має такі гарнесенькі ворсинки, і я тут справилась за лічені з хвилини. Далі все протираю своєю ганчіркою, і в мене тут чисто. І залишилось мені повернути все, що тут стояло. У мене тут стоїть така дощечка декоративна, я її так можу назвати. Хоча, в принципі, на ній можна все різати, але мені, знаєте, вона подобається, як, щоб вона виконувала декоративну функцію. Залишила свої тюльпани, поставила такий невеликий декор, свій планшет, свій стакан для води, щоб не забувати пити, і свій такий букет, але цей букет, квітка верніше, піде скоро на город, висадимо. Вирішили все-таки висадити її на город. І ось такий результат у мене вийшов. І ще в мене одна залишилась зона для прибирання. Спочатку думала її не чіпати, але ні, все-таки вирішила зачепити її. Тут у мене стояли банки, з консервації, тому я їх відправила на місце, як кажуть. Борошно стояло, я його пересипала, у мене такі два контейнери, дуже зручні, вони мені подобаються. Заповнила свою пляшку з рослинною олією, перебрала всі лопатки мені, які потрібні, не потрібні, заповнила ємкість сіллю. І все взяла тут теж протерло гарнесенько, і плитку, і саму столешню, тому у мене буде тут чистенько. Все повертаю назад, що я там собі перебрала, і ця зона теж у мене чиста. На сьогодні я молодець, з собою задоволена, потроху наводжу порядок, свою організацію, де мені потрібно, і ось такий результат у мене вийшов.